Наша наступна історія про Валентину Погрібняк з Лиману. У травні 24-го в будинок, де вона жила, прилетіла російська міна. Уламки зачепили скроню і очі. Відтоді зір жінки стрімко погіршувався. У столиці їй провели спеціальну операцію на повіках, яка врятувала жінці зір. Дар'я Цесарук з подробицями прямо з операційної.
Валентина від нервів аж тремтить, і ніякі заспокоєння на неї не діють.
Закривайте очі, будь ласка.
Спеціальним маркером лікарі розкреслюють їй передопераційну розмітку на повіках. Це зовсім не боляче і дуже швидко.
То ми зараз будемо відміряти той об'єм тканин, який нам треба буде забрати. Зараз є нависання тканин, які перекривають зір, і вона відчуває певний дискомфорт, коли дивиться.
Бо ліва повіка опущена настільки сильно, що її око через це майже нічого не бачить. Залишати його таким надто небезпечно.
За рахунок того, що є зміни вікові повік, тобто шкіра нависає, до цього ще додалося те, що є птоз лівої брови в результаті травми, яка була отримана, на жаль, в результаті обстрілу. От, тому сьогодні ми будемо робити з двох боків, бо ми не можемо зробити з одного боку, бо це буде не дуже естетично.
Ця травма набута. Трохи більше року тому на будинок у Лимані, де тоді жила Валентина, росіяни скинули снаряд.
Мина упала на хату. Хата розбилася, ми остались живі.
Уламки полетіли їй прямо в голову, зачепивши скроню.
Когда сюда попала и нарушились эти, нарушились, вообще ж, в мене ж бров вже ж не двигається.
Якщо операцію, а вона зветься блефаропластикою, не зробити вчасно, зір Валентини надалі падатиме дуже стрімко, аж до повної сліпоти.
Я з глазним доктором общалась, він сказав, що якщо цей мало глаз бачить, то на цей багато нагрузки.
Шукати медиків, які візьмуться за надскладний випадок матері, узялася її донька.
Чисто случайно в Инстаграме нашла «Врятуй красу». Это очень дорого, да, и спасибо этому фонду, что он, в принципе, существует, помогает людям. Это очень важно для нее, видеть на один глаз лучше.
Оплатити процедуру самотужки родина не в змозі. Це дуже дорого. Але їм та кожному, хто до благодійників звертається по допомогу, такі операції роблять безоплатно.
Здебільшого до «Врятуй красу» звертаються саме родичі постраждалих, це дружини, доньки, сини, сестри, тому що часто постраждалі перебувають у доволі такому важкому моральному стані, вони готові зачинитися у чотирьох стінах і більше ні на жодні кроки не йти. І тут саме рідні стають тією підтримкою, мотивують їх звернутися, змінити своє життя. Звісно, потім вони вже не жалкують про це.
Валентина вже у операційній, їй вводять анестезію. Наркоз загальний, так болю вона не відчуватиме зовсім.
Розкреслений маркером шматочок повіки спершу з лівої, постраждалої пластичний хірург дуже обережно висікає.
Наша мета – це покращити і функціональні аспекти, і суто естетичні питання вирішити, бо це дуже важливо для людини і для жінок особисто. Тому цей випадок, як на мене, достатньо непростий.
Усе те ж саме він повторює і з правою повікою. Двоетапна операція триває близько години, а відновлення після неї ще кілька місяців. Тож остаточний результат хірурги зможуть оцінити щонайбільше за півроку.
Це не поодинокий випадок. Таких звернень у нас сьогодні дуже багато. Тих, хто звертається до нас не лише із зовнішніми комплексами, а і з фізичним дискомфортом, який ми і допомагаємо їм прибрати.
Заповнити анкету і потрапити до рук рятівників краси постраждалі ветерани і цивільні можуть просто на сайті фонду. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.